Вітання всім, хто переглядає моє відео. Сьогодні хочу запропонувати вам класичний рецепт цибульників. Рецепт дуже простий, але проте цибульники виходять ніжні, ситні та смачні. Приготування таких цибульників не займає багато часу. Як бачите на відео, я почистила цибулю і дрібненько її нарізаю. Чекаю в коментарях на ваші відгуки, за яким саме рецептом ви готуєте такі цибульники. У мене є ще один дуже цікавий рецепт, згодом я його вам ще покажу. Трохи поплакала, але все ж таки мені вдалося подрібнити усю цибульку. Цибульку старайтесь нарізати як умога дрібніше. Тепер потрібно її замаринувати. Додаю спеції, чорний перець за смаком, солі і одну чайну ложечку цукру. Сіль і перець додавайте за своїм смаком. Тепер потрібно ось так добре руками пожмакати нашу цибульку для того, щоб вона стала м'якшою і пустила трохи соку. Ще трохи досолюю, оскільки я на початку додала тільки пів чайної ложки солі. Тепер накриваю миску кришкою і даю цибулі постояти двадцять хвилин для того, щоб вона пустила сік. Пройшло двадцять хвилин. Перемішую цибулю, додаю яйця. Добре вимішую до утворення ось такої пишної піни. Щоб цибульники були пишними та пухкими, трошки добавлю соди, погашеної оцтом.
Тепер поступово буду досипати борошно і місити таке тісто ложкою, як на оладки. Після того, як тістечко перемішаю і дам йому постояти ще п'ять хвилин, для того, щоб всі інгредієнти між собою подружились. Потім починаю смажити. Далі усе просто. Сковорідку наливаю соняшникову олію, нагріваю сковорідку. За допомогою столової ложки викладаю тісто на сковорідку, починаю обсмажувати наші цибульники на помірному вогні, для того, щоб вони всередині добре просмажились. Посмажила я уже всі цибульники. Ось така велика порція у мене вийшла. Вони получились дуже смачні, ніжні та пишні. Зараз покажу, який вигляд вони мають всередині. Обов'язково додивіться відео до кінця, в кінці відео ви знайдете рецепт. Кому сподобалось моє відео, вподобайка, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої відео та підтримати мій молодий канал. Дякую, що витратили свій дорогоцінний час та переглянули це відео. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою, па-па-па-па, до зустрічі у нових відео. Смачного вам!